Читайка існує три, три з половиною роки, і десь відразу після відкриття ми задумалися над тим, над ефективними проектами, з, які би тут в, кни, в книгарню залучали людей. Ну і, звичайно, хотілося б запрошувати письменників, як запрошували всі. Нам пощастило практично від початку нашого створення співпрацювати з книжковим порталом «Буквоїд». І на одній з зустрічей з Сергієм Руденком виникла ідея, що треба запрошувати авторів, але це було з початку літа. Да, практично в травні ця ідея виникла, і ми з червня почали це робити. І, звичайно, треба було придумати назву. Оскільки ми придумали, що це має відбуватися в суботу, природньо виникла назва «Суботник», авторський суботник, тому що зустрічі для автора – це є певна така робота в полях. Тобто автор, як написав книжку, часом йому вважається, особливо про першу книжку так часто говорять, що все, робота закінчена. Ні, робота тільки розпочалася. І далі мають бути зустрічі, мають бути автограф-сесії, презентації, якісь цікаві заходи. Тому ми вирішили, що це мають бути суботники, мають відбуватися в суботу. А першою на суботник наважилася прийти Лада Лузіна. Ну, взагалі-то для, для письменника українського такого масштабу, як Лада Лузіна, це був певний ризик. Тому Лада приходила сюди три чи чотири рази. Ми обговорювали всі деталі, як мають бути викладені книжки, які мають бути акції, хто що має поговорити, як, а, яким чином ми її представляємо. Навіть а, Лада сама прописувала текст для, а, тоді ще у нас ну, були промоутери, які запрошували людей в книгарню, а, текст для промоутерів, який вони виголошували для того, щоб а, <clears throat> запрошувати людей на цю подію. А, звичайно, після того ну, жодної, жодного, жодної такої події не було, тому що Лада дуже а, серйозно до цього віднеслась. І, а, ну, і дійсно подія була, ця перший, перший суботник, він видався нам дуже класним, дуже гарним. А, ми придумали ще й акцію до нової книги Лади Лузіної, ще була така досить стара книга в подарунок. Ну і дійсно люди ну, до цього дуже класно поставились. А перший суботник відбувся, ну, оскільки це була Лада Лузіна, і вона є людиною такою містичною, а, от тринадцятого червня <laughs> о тринадцятій годині, і Лада ще собі так мало вигадала, що вона має запізнитися приблизно на тринадцять хвилин. Сьогодні вже відбулося, я думаю, що більше сімдесяти зустрічей з українськими письменниками.
з зірками, які пишуть книжки. І навіть був у нас один герой книги, не автор, а герой, про якого ми писали книжку. Тобто це дійсно цікаві зустрічі, цікавого формату. Звичайно, що ми презентуємо книжки, але говоримо про різні цікаві речі, про життя, про те, ну, якщо там у людей дев'ятеро внуків, як у, у Наталі та Наталя, а, у Наталі та Валерія Лапікурів, то, звичайно, що люди можуть поділитися не тільки досвідом написання своїх книжок, але й досвідом виховання дітей та онуків. Чимось цікавим. Запрошуємо вас на суботники. За новинами ви можете слідкувати на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка читайка крапка ком крапка ю а або на сторінці в Facebook. І, звичайно, є анонси у книгарні.